А, Вітаю. Ми сьогодні, друзі, е, в Сквирі знаходимося і будемо говорити про те, що ми завжди говоримо по регіонах. Хотів би почати, знаєте, з чого? Е, З того, що в людини є мозок, і людина не завжди його використовує. Тобто, що, що означає використовувати свій мозок? Людина в основному використовує емоції, подивилася, зреагувала і, і все. А мозок — це потрібно робити аналіз, так? Потрібно е, робити якісь дії, щось рахувати, щось складати два плюс два. Тому от такі люди, як ви, ми їх шукаємо по регіонах, е, вони складають. Я знаю, по вашій діяльності ви складаєте два плюс два. Тому е, хочу, щоб люди почули, які проблеми в Сквирі, що ви робите для того, щоб їх вирішувати, або щоб хоча люди почули про це.
Вітаю, мене звати Дмитро Биков, я громадський діяч, виконавчий директор громадської організації Інститут геополітичного виміру. Я вже понад чотири роки займаюся місцевою проблематикою, місцевою політикою, також я блогер. І з приводу того, які проблеми у Сквирській громаді. На мою думку особисту, основна проблема – це ставлення влади <clears throat> до вирішення основних проблем Сквирщини. В чому це виражається? Ну, перш за все, влада місцева не чує громаду. Скільки закликів, наприклад, з нагальних проблем, які ігноруються, пропускаються крізь вуха і так далі. Основна проблема, наприклад, Сквирщини і Сквири, в тому числі, це питна вода. У нас, по суті, одна з найдорожчих в Україні, взагалі в Київській області в тому числі, вода. І якість її дуже сумнівна, тому що водогону вже понад шістдесят років, він не ремонтується. Орієнтовно десь на ремонт водогону потрібно понад чотириста мільйонів гривень. Це достатньо великі гроші для місцевого бюджету, але при цьому місцева влада не спромоглася розробити навіть програму такого довгострокового заміни, довгострокової заміни водогону, і страждають відповідно люди. Змінюються якісь там шматки невеличкі, і то це вже тягнути, коли не можна взагалі.
Точечно, да.
Так. Під час от відключень останніх електроенергії сквир, сквиряни сиділи без води понад двадцять чотири години, це неприпустимо. При тому, що вирішення проблеми було на поверхні, треба було запустити генератори, які були закуплені, але влада при цьому місцева не виділяла Сквирводоканалу, комунальному підприємству, на це кошти. На це зверталося увагу, неодноразово писалося, і навіть я спілкувався із різними чиновниками, в тому числі. Ну, ось така була позиція – не давати гроші чомусь на е, закупівлю дизельного пального для генераторів. Я вважаю, це якась така шкідницька позиція. І от в цьому вона виражається взагалі у багатьох речах, така позиція.
Це така собі економія на людях, так виходить?
Так.
Ну.
А для чого ж тоді, ви запитаєте, ця економія? Дуже просто. Ці гроші переспрямовуються на ті проекти, які дуже цікаві владі. От саме цікаве, що...
У них є свої цікаві проекти завжди.
Звичайно, звичайно.
<laughs>
І от е, Давайте поглянемо так більш глобально на Сквиру. Сквира і Сквирщина – це вотчина такого собі обласного депутата Леоніда Глиняного. Він пройшов від Європейської солідарності, тут люди також від Європейської солідарності, які я між іншим симпатизую цій партії політичній і так далі. І, е, але вони сформували таку коаліцію, яка, по суті, задовольняє от саме ці цікаві проекти, не звертаючи увагу на потреби людей, на жаль. Е, у нас було дуже багато прецедентів і зі сміттям, наприклад, коли влада просто ігнорувала проблему сміття. Люди, звичайно, не оплачували. Е, є в цьому проблема і людська безпосередньо, коли люди не оплачували сміття, вивіз сміття. Але е, я вважаю, що тут і не пропрацювало, не пропрацювали директори комунальних підприємств з населенням, не заключали договори вчасно, не, оповіщ... не здійснювали широке оповіщення, інформування населення. І влада вирішила, знаєте, як вирішити цю проблему? Просто забрати сміттєві баки. Був період, коли у Сквирі переполовинили сміттєві баки. І люди не знали, що зробити з сміттям. Просто-напросто. Куди його нести і що з ним робити. Отак вирішили проблему типу неплатежів. Замість того, щоб підійти до проблеми нормально, поговорити з своїми людьми, вони зробили так. Звичайно, що це не йде на користь владі, і от сформувалася така вже думка про владу, яка от дійсно шкодить громаді. От місцева влада, її рейтинг достатньо низький на сьогоднішній час. І, на жаль, що в нас багато активістів немає, або вони
О, я це хотів запитати, а, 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 а де ж ця позиція владі або якесь рішення від народу? Є, ну,
фактично, от після повномасштабного вторгнення люди почали боятися, особливо призову. Між іншим, неодноразово місцева влада також залякувала цим питанням таких більш-менш активних людей.
о,
От в цьому теж є така достатньо велика проблема. І люди бояться, не хочуть, пасивні. Тобто, ну, достатньо така, скажімо, диванна позиція у людей, на жаль.
о,
Мабуть, це не тільки в нашій громаді, це, це притаманно іншим громадам.
так,
Але ну, от потрібно шевелити, тому що людина, яка не просить, не тисне, не вимагає, вона нічого не досягає, по суті.
нічого.
Це моя позиція активна. Якщо ти мовчиш і не, не стукаєш в двері, то вони тобі і не відкриються, як правило.
Сто відсотків.
Тому ну, чекати просто з моря погоди, є така позиція у багатьох людей, або там моя хата з краю, або ще багато українських приказок можна з цього приводу сказати, але все одно людина, яка активна, вона повинна досягати свого. Я от з дві тисячі дев'ятнадцятого-двадцятого року займаюся активно місцевою політикою, в тому числі брав участь в місцевих виборах. На жаль, не пройшов. Програв я знову ж таки тим людям, які фінансувалися паном Глиняним. Хто не знає, це людина дуже багата. Вона сьогодні пов'язана з багатьма скандалами, в тому числі з міноборонівськими яйцями по сімнадцять. Чому? Тому що Тетяна Глиняна, по чуткам, це Дружина двоюрідного брата Леоніда Глиняного. Леонід Глиняний сьогодні тут має багато активів <clears throat> в сквері і, по суті, впливає на політику. Таким чином він сформував тут свій пул владний, який, ну, виконує тільки те, що їм потрібно.
Ну, рішення якесь є, бо ви, ви особисто бачите якесь рішення цієї проблеми сьогодні, завтра, післязавтра, ну, яке?
Звичайно, активно інформувати людей. Я постійно пишу е, про досягнення в, в лапках місцевої влади для людей в сквері, інформую їх. Є якийсь певний рівень підтримки, може хтось не розуміє, мене багато атакують е, провладні боти, так само і не тільки. Ну, люди вже сьогодні потихеньку відкривають на ці проблеми очі і починають думати, кого вони обирають. Проблема саме у виборі, тому що на п'ять років наперед люди собі обирають владу, яка буде вирішувати їхні питання. Або не вирішувати, як ми бачимо в сквері.
Або не буде їх вирішувати, так.
От у сквері, да, от, е, е, проблема бомбосховищ. Дуже просто. Взяли три мільйона і просто їх розпиляли, виконавши косметичний ремонт. Цим питанням вже зайнялися, по моїм дописам, зайнялися вже правоохоронні органи. Займаються, вилучають документацію по підробці документів саме, тому що по документам виконано чудовий ремонт, насправді там окозамилювання. Причому це підтвердила комісія, яка приїхала з Київської обласної ради, комісія депутатів, от, на чолі там з пані Лазарєвою, це депутат від «Слуги народу». І вони підтвердили, що в сквері найгірші у е, бомбосховища у Київській області, уявіть собі. От. Причому розпиляли як? Дуже цікаво, я так два, дві деталі. Е, розпиляли завдяки е, компанії свого ж депутата, який пішов на пул в співпрацю з міським головою Левіцькою, секретарем Власюк, це пан е, Миронський і компанія його «Євробуд». Я про це писав, правоохоронні органи про це теж знають. Далі, бруківка під час війни. Ви думаєте, що в сквері її немає? Ви помиляєтесь. Вона є. Ось паралельна вулиця Болсуновського, вона була викладена за майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Бруківочкою, новесенькою. Я знімав тут репортажі, також викладав у Фейсбук і так далі, інформував громаду. Це замість того, щоб проблеми з водою вирішувати, допомагати фронту і так далі, і так далі.
Ну, вони, система зараз працює над тим, щоб багаті ставали ще багатшими, щоб їм не потрібно, багаті ж не будуть воювати, їм не потрібно воювати. А бідні ставали біднішими, і вони б шукали собі, навіть самі шукали варіант, як би піти в військо, щось заробити, бо якимсь чином покращити своє становище, або втікти з громади з якихось причин, Є, давлять на людей і таке інше, вони, вони намагаються от таким чином. Ну, це ж неправильно, абсолютно неправильно. Ми це розуміємо прекрасно. Тому звернення до людей, до всіх людей, хто нас чує, завжди говорю одне і те ж саме. Об'єднуйтеся, об'єднуйтеся проти корупції. Пишіть, підтримуйте людей, таких, які хочуть щось змінити, тому що міняти обов'язково потрібно. Будуть вибори не сьогодні, завтра, післязавтра. На вибори мають піти люди, які хочуть щось змінити, а не знову сісти на старі схеми і тягнути звідтіля і знову розкрадати бюджети. Ну так не має бути. Рано чи пізно ми, українці, маємо стати нацією, яка буде з цим боротися постійно. А ті, хто крадуть, вони не будуть жити з нами, бо їм буде невигідно. Їм буде просто невигідно бути тут присутніми, бо їм ніхто нічого не дасть, не дасть ніяких можливостей, не виділить їм ніхто на бруківку в такий час або ще будь-що. Тому от, ну, от, от таке бачення моє. Тому дякую, що ми...
Все вірно, я підтримую.
Да.
Якщо можна, я ще два слова по вчорашньому епізоду такої кричущої корупції, яка пов'язана в тому числі з воєнним станом.
Угу.
Вчора в міській лікарні було проведено обшук в кабінетах е, е, директора лікарні, його медичного заступника, це і він за сумісництвом його кум, і в його дружини, яка за сумісництвом голова чи за терапевтичним відділенням. Звинувачення, причому обшуки проводили не, не місцеві, не обласні, а головне управління Національної поліції в місті Києві. Було відповідне звернення і звинувачення в тому, як завжди, в принципі, може класика, може ні, фальсифікація інвалідності, фальсифікація лікарської медичної документації, присвоєння незаконно групи інвалідності. Відповідно, це впливає, звичайно, на підрив обороноздатності нашої країни і воєнний стан.
Да.
Як можна, от, коли існує така корупція, в тому числі, забезпечувати нормальну боєздатність армії?
І чому я не здивований? Ми вже навіть не дивуємося цим речам, тому що це норма на сьогоднішній день. Як тільки з'являється у цих корупціонерів можливість увірвати грошей, вони не дивляться, чи це медицина, чи це війна, чи це будь-що. Вони будуть красти, гребти, набивати кармани. Чому? Тому що закон сьогодні говорить так: украв, поділись, будь вільний. Іншого поставили, вкрав, поділись, будь вільний. Нікого ж не саджають. Оце проблема. Обшуки є добре, затримують є добре. Навіть за міністра енергетики затримали і звільнили з роботи, і все.
Я хотів би поправочку таку глобальну внести з приводу от, те, що кого не садять. З часу, коли <clears throat> з'явилося САП та НАБУ, З'явився ВАКС, тобто антикорупційний суд. І цей суд дійсно виносить рішення проти корупціонерів. Вони є, звичайно, і їх достатньо багато, але вони розмиваються в цій загальній юрисдикції рішень, коли інші суди відпускають.
<laughs> Так.
Просто-напросто. І від, нам видається, що дійсно таке, що не садять. Садять дуже мало. На жаль, на жаль.
Я хотів би, щоб і ви підтримали, щоб кожен, і ми куди не приїжджаємо, говоримо про це, підтримали, ми будемо готувати петиції з приводу того, щоб суддів місцевих обирала громада на виборах.
Це правильно. Це між система, як в Сполучених Штатах.
Так, це ідеальна тема.
Шерифів, суддів обирають громаду.
Керівника поліції, хоча б керівника, він хай собі замін вже шукає.
Так.
Суддів обов'язково обирати, прокурора можна обирати.
Так.
Ну, і, тому що якщо ми не будемо їх обирати, вони будуть, вони нам нічого ж не винні.
До речі, у Сквирі з приводу прокуратури я і роботою більш-менш задоволений, тому що тільки з моїх отаких дописів і статей, розслідувань відкрито три кримінальні, кримінальні справи. По Бруківці незаконне, там теж підробка документів, по незаконному будівництві на Соборній шістнадцять, хто в Сквирі, він знає, це зведення незаконного торгівельного комплексу. Причому схему я від початку до кінця описував, місцева влада нічого не робила, самостійно не зверталась до правоохоронних органів. Це означає, що вони просто-напросто це все покривали. Ці люди пов'язані в тому числі з білоцерківськими. У нас тут бізнес в Сквирі зараз робиться або білоцерківськими, або сквирськими, які під ковпаком цієї влади. На жаль, немає свободи бізнесу, немає свободи людям, і це основна проблема. Більше того, сквирська міська влада перестала давати відповіді на мої звернення і інформаційні запити на інші. Взагалі просто тупо переставали, перестають давати. Ну, це порушення законодавства. Вже їх притягували раз до, з приводу цього, з приводу надання публічної інформації по заробітним платам своїм і преміям. І я думаю, що це ще в майбутньому буде неодноразово, тому що вони постійно порушують законодавство, постійно це роблять, прикриваючись владою.
Я голова Всеукраїнської асоціації учасників російсько-української війни. У нас по всій Україні дуже багато людей, які воюють, які допомагають армії. Тому, якщо буде потрібна допомога, ви можете писати від нас, і ми будемо з свого боку давити на них, тому що вони не мають права це робити. Що значить, вони не відповідають? Вони будуть відповідати в нас за все, рано чи пізно.
Ну, Сквирський суд їх виправдав в цій інстанції, але прокура...
<laughs> Ну, це ж суд.
не, проку... не, про... не прокуратура, а Національне ем, стратегічне бюро стратегічних розслідувань при Національній поліції, вони зараз подали апеляцію на це рішення і будуть далі продовжувати.
Да. О.
А Сквирський суд закрив.
Ні, треба давити їх, треба давити. Ісус, всіх треба давити.
Давить треба на них, тому що вони мають тікати з України. Я вважаю, що вони тих, кого не спіймають і не посадять, або ще щось з ними не зроблять, вони мають тікати звідсіля, щоб їх тут не було. Це наша така позиція. Я думаю, вона має бути спільною позицією всіх е, лю- українців, щоб їх тут не було, їх треба вижити звідсіля. Хай вони живуть десь в інших місцях, тільки не в Україні. От і все. Це така, така тема. Ну що, пойдет?